Рої летять, уже рої летять, така пора, що ніч, як горошина, по пояс в диких травах сіножать, і на трояндах ситцева хустина. Рої летять, куди ви, хто куди, і ліплять ластівки кубельця з глини, і вже в городі повно лободи, і квітне бузина біля калини, і вже в городі повно лободи, і квітне бузина біля калини. Рої летять, і літо молоде виспівує на всі чотири боки, і тінь минулого у засвіти бреде, і чавить по дорозі з гички соки. Така пора, очей не відвести, немає часу виспатись, поїсти, і починає липа вже цвісти, і хочеться у затінку присісти. І починає липа вже цвісти, і хочеться у затінку присісти. А потім впасти в трави горілиць, і так лежати аж до яблук спілих, аж до отав і запашних копиць, аж до снігів і до морозів білих. А рій летить, летить у світ медів, а літо йде доріжкою курною, і так багато де не глянь слідів, це я йду, і кізонька зі мною. І так багато де не глянь слідів, це я йду, і кізонька зі мною.